Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про LaunchPool на біржі Binance. Що це взагалі за івент, чим він відрізняється від лаунчпаду і найголовніше, як на ньому заробити. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. А ми переходимо відразу ж до справи. Що варто відзначити, це те, що Binance досить довго не випускав нових проєктів на LaunchPool. Можливо, ринок був несприятливий, можливо, проєктів підходящих не було. Ну, знову ж таки, я чекав ще в вересні, але ми отримали в листопаді. Також варто зрозуміти, чим LaunchPool відрізняється вже від більш знайомого для нас лаунчпаду. На лаунчпаді нам потрібно холдити наші активи, в принципі, аналогічно як до лаунчпулу, і за це нам дають право на купівлю якихось токенів по стартовій ціні, яку встановлює платформа, на якій проводиться лаунчпад. Що стосується лаунчпулу, тут все абсолютно безкоштовно і тим воно скоріше нагадує стейкінг. Тобто ми відправляємо наші активи в пул і за це нам дають токени нового проекту. Відповідно, кількість нашої винагороди вираховується за алгоритмами, які вказує платформа. Знову ж таки, відбувається розподіл від загальної суми, яку закинули в пул, але про це трошки пізніше. Якщо ви новачок і вперше стикаєтесь з таким поняттям, як LaunchPool, рекомендую вам перейти по цьому банеру, і там вже детально описано, що і як працює. Чим мені подобається біржа Binance, тут все максимально деталізовано та зрозуміло навіть для новачка. Тому якщо у вас досі немає аккаунту на цій біржі, обов'язково переходьте за посиланням та реєструйтесь. Кожен, хто хоче розвиватися у сфері криптовалюти, повинен мати аккаунт на даній біржі. Що ж, показую, як знайти вкладку LaunchPool. Заходимо в Earn Launchpad і нам відкривається ось така сторінка. Тобто ми обрали LaunchPool і бачимо, в нас є тут проект Hashflow і коротенька інформація по цьому. Hashflow – це децентралізована біржа, по факту це щось схоже до PancakeSwap, до Uniswap, тобто біржа децентралізована. Я думаю, більшість з вас знає, що це таке. Binance у нас централізована біржа, а HFT – це DEX. В принципі, це непогано, адже ми маємо якийсь продукт і токен буде підв'язаний до цього, вже можна сказати, що це не якась порожня монета.
Так, також ми бачимо, скільки винагород виділили на Launchpool, а саме 15 мільйонів токенів, і період фарму складає 30 днів. Лише сьогодні відбувся початок, і, як бачимо, є зворотній відлік. Ми можемо стейкати наші монети BNB та BUSD. Що стосується даного івенту і монети BNB, я вже більш детально писав у своєму телеграм-каналі. Монети BNB, які я купував та накопичував протягом довгого часу, ось цієї затяжної, так би мовити, ведмежої паузи цього боковика, я вчора продав, тому що я побачив дуже хорошу ціну. На хайпі BNB показував 335 доларів, і, в принципі, в мене був досить хороший прибуток, адже середня ціна покупки була в районі 270. Тому, відповідно, за BNB я участь брати вже не можу. Купувати BNB під цей івент я не рекомендую. Однак, якщо ви тримаєте BNB в довгосрок і не хочете займатися подібними маніпуляціями, як я, вам резонно закинути BNB в свій пул і отримувати винагороди. За стейкінг BNB тут передбачено 80% від усього загального пулу, тобто 12 мільйонів, в 4 рази більше, ніж те, що виділено на BUSD. Тобто, по факту, ви будете отримувати більше, ніж те, що отримають холдери BUSD. Саме в бюстах я вирішив взяти участь, тобто я закинув сюди 5000 BUSD і ось я вже отримав першу винагороду, яка, м'яко кажучи, мене розчарувала. Я отримав 0,1 HFT, тобто, якщо ви будете закидувати менші суми, ви заробите ще менше. Можливо, там неповноцінна доба пройшла, і я, так би мовити, отримую більшу винагороду, хоча за логікою винагорода може лише зменшуватись через те, що кількість людей, які закидують в пул, відповідно збільшується. Знову ж таки, 0,1 HFT, скільки це грошей? По факту ми не знаємо, якою буде вартість HFT на лістингу. Однак ми можемо проаналізувати інформацію, яка вже є у відкритому доступі, і найголовніше, що нас цікавить, це по якій ціні купували ранні інвестори, щоб ми мали якісь орієнтири. Переходимо на сайт біржі Hashflow, тут все досить якісно зроблено, в принципі, жодних сумнівів немає, що Binance ретельно підбирає проект, який бере в лаунчпул, однак нас цікавлять цифри. Тобто було 3 раунди продажів і по якій ціні брали. А ціна була наступною: 2 центи, 10 центів і 40 центів. Тобто ми можемо приблизно прикинути, що ціна на лістингу по-хорошому буде 2-3 долари. Відповідно, якщо ми беремо навіть кращу ціну 3 долари, і зважаючи на те, що я закинув досить серйозну суму в пул і отримую всього лише 0,1 HFT, виходить, що заробіток в цьому лаунчпулі більш ніж скромний.
Знову ж таки, це все досить індивідуально. Я впевнений, що за BNB можна заробляти більші кошти, але знову ж таки я прийняв для себе таке інвестиційне рішення і вирішив, що краще продати BNB на хаях, а пізніше я однозначно буду його докуповувати. Що стосується BNB, в мене досить, так би мовити, сформована думка. Я вважаю, що за цією монетою є майбутнє, і якщо вам буде цікаво, більш детально поговоримо саме про BNB. Однак сподіваюсь, що ми будемо ще падати, і тоді я вже буду набирати свій криптовалютний портфель, в якому обов'язково буде монета BNB. Що ж, на цьому все. В загальних рисах ми розібралися, що таке LaunchPool, подивилися, які цифри нам пропонує саме конкретний LaunchPool на біржі Binance. Так, цифри досить скромні. По моїй стратегії, швидше за все, я буду фармити до лістингу, який відбудеться 7 листопада. Відповідно, продам свої токени Hashflow. Сподіваюся, на лістингу буде декілька свічок і вдасться продати вище, ніж ціна, яка буде сталою, а потім вже буду вирішувати, що робити з моїми бюстами. Такий заробіток нікуди не годиться і краще спекулювати на криптовалюті, відправляти гроші у стейкінг або розпоряджатися ними у різний інший спосіб, але такий заробіток, м'яко кажучи, мене та й, думаю, вас не влаштовує. Що ж, я вам дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних зустрічей.